Шановні абітурієнти, із появою в минулому столітті нових засобів передавання інформації, радіо та телебачення, дехто прогнозував, якщо не повне, то значне скорочення поліграфічної галузі. Та цим прогнозам не судилося здійснитися. Друковане слово займало і займає свою окрему важливу нішу в сучасному інформаційному просторі. Не поступається воно своїм місцем і світовій інтернет-павутині та електронним виданням. Поява поліграфічного відтворення написаного слова у тисячах, а згодом і в мільйонах примірників для передавання його в просторі та часі дивовижно швидкими темпами рушила вперед науки і техніка. Сьогодні ми навіть не можемо уявити собі наш світ без друкованого слова та зображення. Це і свідоцтво про наше народження, і паспорт, і атестат зрілості, і студентський квиток. Мені, як людині, що безпосередньо причетна до повсякденних потреб поліграфії та підготовки кадрів для видавничо-поліграфічного комплексу, приємно констатувати, що робота, яку проводить кафедра механіки поліграфічних машин із забезпечення спеціалістів галузі фаховими знаннями, не проходить марно. Ми вас вітаємо і запрошуємо навчатися на нашій кафедрі, яка готує фахівців за спеціальністю поліграфічні машини та автоматизовані комплекси за кваліфікацією інженер-механік з поліграфічного обладнання. Поліграфічні машини та автоматизовані комплекси – це високоефективне та високошвидкісне обладнання, що включає в себе устаткування для виготовлення поліграфічної продукції, книги, зошити, журнали, оздоблення пакувальних та інших виробів. Сервісне та технічне обслуговування, підбір оптимального складу обладнання поліграфічних фірм – це лише невеликі сфери професійної діяльності випускників нашої спеціальності. Фахівці-механіки здатні виконувати проєктування та наладку поліграфічних машин, забезпечувати експлуатацію та ремонт формного друкарського та палітурно-брошурувального обладнання. У процесі навчання студенти отримують фундаментальну підготовку з конструювання, експлуатації та дослідження поліграфічного обладнання, вивчають комп'ютеризовані технології поліграфічних виробництв. Хочу відмітити, що за даною спеціальністю підготовку проводять лише два провідних вищих навчальних заклади України. Це Видавничо-поліграфічний інститут Національного технічного університету України, тобто Київський політехнічний інститут, та Українська академія друкарства, місто Львів, з якими ми тісно співпрацюємо. Знання, уміння та навички, отримані випускниками нашої кафедри, дають змогу їм здійснювати ремонт поліграфічного та комп'ютерного обладнання, працювати на великих і малих поліграфічних підприємствах, у видавництвах, у фірмах постачальника поліграфічного обладнання, в організаціях, які виробляють продукцію традиційними спеціальними видами друку, а також успішно працювати у суміжних виробничих галузях, наприклад, хімічній, електронній, харчовій, банківській справі з високим рівнем оплати праці. Наші студенти можуть отримати паралельно другу вищу освіту на факультеті перепідготовки фахівців, отримавши додаткові знання та навички з економічних комп'ютерних спеціальностей. Шановні абітурієнти, ласкаво просимо на навчання за спеціальністю поліграфічні машини та автоматизовані комплекси.